Відеосйомку проводжу на балконі своєї квартири в селищі міського типу Літин Вінницької області, держави Україна. Е, З книжки слуш... е, слухаю фрагменти програм е, з особистою участю по доступних радіостанціях і телеканалах держави Україна. Е, Включаю.
Здравствуйте. Добрый день. Это Галенок Ростиславович из райцентра Литин Винницкой области. Лично защищающий свои права потребителя образовательных услуг, надаваемых частным университетом Украины в городе Винница, получаемых мною за средства Фонда Украины социальной защиты инвалидов по специальности правоведения дневной формы обучения для работы судьей, академическую справку получал, э, насколько помню, в первом квартале две тысячи третьего года с оперуполномоченным
А що ви можете сказати? Алло, пане, ви мене чуєте?
Чую, готовий відповідати на будь-які запитання.
Ну от, що ви можете сказати? Сьогодні доводилося вам?
А, так. Від університету України прийшлося захищати свої права і замовника навчання університет України, тож по бухгалтерському обліку мав всього-навсього триста шістдесят студентів оформлених, а виконувалося ще біля двох тисяч контрактів. Мене повну міліцію охороняло. По всьому маршруту була міліція, і навіть дежурний через дорогу від мене був співробітник СБУ, був співробітник СБУ.
З вашим зв'язком, вибачте.
Добре, добре.
Всі мрії здійснювалися, і поставте, будь ласка, для неї хорошу, класну пісню. А для Аки ще ось таке смс, тут велике, таке змістовне. Прошу поздравить с юбилеем моего выпуска, с дипломом младшего специалиста с отличием и приложением к нему отличника с квалификацией товароведа-коммерсанта в две тысячи первом году. Тех, с кем я учился, и тех, кто меня обучал в Винницком технологическом, э, технолого-экономическом техникуме Киевского национального торгово-экономического университета. Це дуже важлива інформація. Галінак Мирон Ростиславович написав е, з райцентру е, Літин Вінницької області. А, наступний смс передає.
Э, Здравствуйте.
Доброго дня, сьогодні.
Это Галенок Мирон Ростиславович из райцентра Литин Винницкой области. Мой вопрос это какие основные цели вашей общественной организации? Как вы считаете, какая конкретно власть нужна современной Украине? Спасибо.
Яка влада потрібна? Влада, яка потрібна? Кожна влада від Бога.
Тетяна Василівна каже, ну я що вам сказати? Яка мета? Щоб людина, яка працює, живе в Україні, яка любить Україну, а любити Україну і бути патріотом своєї держави, то бути гарним батьком, гарним сином, гарною людиною, товариським з друзями, людиною, яка будує, а не руйнує. То люди, то когорта тих людей, от з якими ми разом йдемо і будемо, і скільки б нам Господь не нагородив, руками так, руками життя, да, кожному своє, але ми будемо робити ту справу, яку ми вже відчули, яку е, ті всі біди і ті всі нещастя, які були колись в Україні, які ми бачимо зараз, ті труднощі, які переживає Україна, щоб ми могли їх успішно долати. Для мене особисто, от започаткована організацією, щоб людина змінювалася, навіть у важких ситуаціях, щоб людина не ставала гіршою. І відійшовши в певний період від політики, от, знаєте, навіть боляче, не боляче, я зараз зовсім вже по-іншому дивлюся, іншими, як то кажуть, очима дивлюся на життя. Не можна надавати перевагу лише матеріальному. І то, і те саме, знаєте, матеріальне, щоб набувати його за будь-яким, ото, знаєте, переступаючи через усе. Так, будь-якою ціною, того робити не можна. Ото ті терези матеріальне, духовне, моральне, високе, вони мають хоча б на рівні знаходитись. І люди, які... Ну так сталося, ми маємо пройти ось цю, цей шлях, Україна має пройти, але щоб він був легший і менш болісним, боліснішим, саме громадські організації мають допомогти кожній з нас, кожній людині гуртуватися в такі структури. От наша організація, я вважаю, що ми лікуємо людські серця, лікуємо суспільство, напевно, своєю якоюсь такою, знаєте, непредвзятістю до будь-кого, не з осудом не ставимося, ми з добром йдемо до людей, ми багато чого розуміємо. І передати людям, ото що, знаєте, на кшталт, ото ж тих лозунгів, що давайте будемо так чи інакше, ні, то людина має осмислити, що вона має робити в цьому житті, щоб життя наше змінюється. Попри все, як би не кажуть, не потрібно нам того велосипеда видумувати, людина має ставати кращою. А людина стане лише тоді, коли ми будемо розуміти кожний свою місію, тому що людина має бути людиною. От мені запало в серце, Тетяна Василівна філолог, вона от більше на, е, з певними такими е, Велетнями духу. От вона більше про них читала, знає. От, Симоненко, настільки надзвичайно, всі Василі, це господарі. От я люблю, шаную Василів. І от Василь Стус, в листі до сина, політв'язень, от він написав те речення, от що він написав, воно мені запало в душу, що людьми не народжуються. Лише декому вдається стати людиною, оте звіринне, чорнотинне, злюще. Отож як я, хай мене не вибачайте, я українка, я, напевно, справжня українка, не зла, добра, світла, я так думаю. Ну так, але от я розділяю як добро і зло. Це, вибачайте, таке хохляцьке паршиве, що є саме в нашому роді, воно є.
Та воно завжди є будь-якій нації.
Так, так, і є і нації. І от та Україна – це світла, хороша, працелюбна, гарна людина. От ми саме гуртуємо українців. І то навіть, знаєте, то незалежно, е, якою мовою розмовляють. Є люди, яким краще розмовляти російською мовою. От в мене, в мене в сім'ї, от ми до цього вже звикли, тому що в мене низька російськомовна. Онук розмовляє і російською, і українською мовою. І я від того не стаю, ні я, ніхто з нас не стає біднішим. Ми навпаки, ми багатші, тому що поєднання історично склалося так, що бачите, і поляки, і росіяни, і українці, і різні нації, ми вже в, в когорті такої єдності. Україна.
Ну, принаймні, ви зачепили вже тему мови, вона вам близька, оскільки ви працювали в підкомітеті відповідному. Як на мене, є держава, є державна мова. Розмовляти може будь-хто якою, і нічого тут страшного немає. Ну, поки кругозір набагато краще. Скажіть, Тетяна Васильівна, як ваші студенти це сприймають?
Ну, чим більше знає мов людина, тим вона більше людина. Це, розумієте, так, врешті-решт.
Врешті-решт. І література більш доступніша, набагато краще.
І колись, і колись видатні, наприклад, такі як Тургенєв, великий товариш Марка Вовчка, та й сама Марко Вовчок знали до п'ятнадцяти мов. І це їм не було якось, знаєте, да, не було для них проблемою.
І це не було проблем нікого.
От е, якось в їхніх головах ці мови поміщалися, вони собі ці мови жили, кожна окремо, але вони ставали громадянами е, Всесвіту, тобто цієї, ну, землі і, і, і більше, розумієте? Ми, обмежуючи себе якоюсь тільки однією мовою, звісно, е, себе е, збіднюємо. Однак це не стосується державної мови, бо це вже зовсім інша річ.
Держава є держава, ми про це говоримо.
Це вже зовсім інша річ.
Це зовсім інша річ. А так, будь ласка,
Державну мову повинні знати всі, хто
Дня в прямому ефірі Вінницького державного телебачення ми обговорювали цікаву, важливу, актуальну тему, а саме розвиток громадянського, розвиток і розбудова громадянського суспільства в Україні. До студії ми запросили знаних і шанованих гостей, які відомі не тільки в нашій області, а й далеко за її межами, за що ми вам говоримо велике спасибі. Це Олена Вітенко, фундатор громадської організації «Велика рідня», народний депутат України п'ятого скликання, голова підкомітету з питань розвитку та функціонування мов Комітету культури та духовності
Верховній Раді, також член Національної спілки письменників України. Спасибі вам за ваші прекрасні вірші, за ваші творчі доробки. І Тетяна Яковенко, кандидат філологічних наук, член Національної спілки письменників України, голова громадської організації «Велика рідня», доцент, поетеса, заслужений працівник культури, депутат обласної ради п'ятого скликання і голова відповідної комісії, яка займалася розвитком культури у нашій області. І надзвичайно прекрасно володіє лірикою, як на мене. Мені дуже подобається ваша лірика. Шановні телеглядачі, ми дякуємо, що ви були з нами. Сподіваємося, ви отримали багато цікавої, важливої, виваженої інформації. Повтор нашої передачі ви можете подивитися сьогодні о двадцять третій десять. Свої запитання надіслати електронною поштою. Ми обов'язково їх передамо нашим гостям. А завершити
Надсилаєте. Отже, ага. Прошу поздравить Винницкое областное отделение Фонда Украины социальной защиты инвалидов за, э, сказавши за бюджетные средства э, две тысячи одиннадцатого года мое обучение под работу судьей э, у частного университета Украины. Галинок Мирон Ростиславович нам написав ось таке повідомлення. Е, ще у нас є СМС.
Як смс-повідомлення, так і електронні листи, ну і, звісно ж, дзвінки на номер сімдесят дев'ять сорок п'ятдесят один.
Так, і хочу ще зачитати ще одне поздоровлення. Прошу поздравить с сегодняшним праздником э, Благодаренко Долореса Ромуальдовну. Вот так вот.
О.
Первую жену моего отца, годами работавшую архитектором строительства и родившую моего родного брата Галенка Кирилла Ростиславовича.
Галенка, Галенка.
Галенка. А, в Сімферополі. Значить, і хто ж це нам пише?
Галинок Мирон Ростиславович.
Так, от, е, ви вже знаєте.
Я знаю на пам'ять, так, ну, про таких людей я завжди пам'ятаю. Вас вітаємо із тим, що і День архітектури, і чудовий день, і перше липня у нас на календарі, тому приєднуйтесь до нас, посміхайтесь, усміхайтесь.
Ростиславович пише нам. Прошу поздравить с Днем Знаний Киевский национальный торгово-экономический университет, техникум, который я окончил в две тысячи первом году с дипломом с отличием. Я так розумію, з подякою, так? Всі вітання вам, величезний привіт і всім вашим, звичайно, також передаємо. Далі, друзі.
Прошу поздравить Международный институт экономики и менеджмента, выдавший мне дипломы по специальностям бухгалтерский и налоговый учет, управление персоналом, продавец-консультант, практическая психология и другие. Галенок Мирон Ростиславович. Повідомлення від Мирона <laughs> в його дусі.
Не поместилось. Вот такая вот история, но привет передам, конечно же, тут вопросов нет. Прошу поздравить.
Международный институт экономики и менеджмента, выдавший до две тысячи двенадцатого года мне пять, там бы еще восклицательный знак поставить, пять дипломов и свидетельства. Э, поставьте песню «Школьный вальс». Галенок Мирон Ростиславович написал нам эту смс. Ну что, ну, через пять дипломов и свидетельства. Это достижение. Ну вот, э, э, вальс у нас не совсем сейчас танцуется, но если про школьное время хотите вспомнить, то, в общем-то, Наталья Штурм, я думаю, вам в этом, в этом поможет и споет песню под названием «Школьный роман». Песню написал Александр Новиков. Исполняет Наталья Штурм. Я жду ваши смс-ки. Два слова в начале. Перец эф эм, привет. Не забывайте написать на номер семьдесят пять шестьдесят пять. СМС-ки отправляйте.
Кончен школьный роман, заперт читанной книжкой, но не поставленный крест, как перепутье у ног. Подружка сводит с ума, и мой вчерашний мальчишка с букетом наперевес.